Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 31 і тема подвійний шах. Звучить сильно і дійсно це сильна комбінація. Кінь на b6, кінь оголошує шах. Також відкрилась лінія і тура оголошує шах. Особливість подвійного шаху, що після нього має ходити король, тому що неможливо побити дві фігури за один раз і неможливо перекрити дві лінії за один хід. Тому кінь b6, подвійний шах, має грати король, в нього один хід, далі тура а8 мат, кінь захищає туру. Ось біля білого короля є відкрита крайня вертикаль. Якби в чорних не було коня на h5, то був би хід ферзь h1 мат, кінь заважає. Але чорні не можуть забрати коня з темпом так, щоб оголосити шах. Як розв'язується ця задача? Спочатку жертвуємо ферзя, заманили короля на відкриту вертикаль навпроти тури. І далі є хід кінь g3. Буде подвійний шах, тому буде змушений ходити король. І тепер тура h1 мат. Знову потрібно пожертвувати ферзя. Ферзь d8. Заманили короля навпроти тури. Далі є хід слона 5. Слон і тура одночасно оголосять шах. Король має втікати, і тура d8 мат, слон захищає туру. Це позиція з партії Рудольф Харузек, Якоб Вольнер. Я розбирав цю партію і в описі до цього відео залишу посилання на неї. Гарна комбінація. Знову перший хід жертва ферзя. Ферзь e8. Побив слон. Тепер б'ємо слона, перетворюємо пішака у ферзя. Білі цими ходами досягли того, що відкрилась вертикаль F, тура стоїть навпроти короля. Граємо слон d6, буде подвійний шах. Білі фігури обмежують чорного короля, і це вже буде мат. Якщо зіграти тура f2, вже буде подвійний шах від тури і від ферзя. Побили слона. Далі тура h2 шах. Далі пішак h5 шах. І тепер, якщо побити де, буде мат. В білих зараз немає ферзя. Правильний хід ЕФ. Король не зіграє на f8, бо буде хід слона 6 мат. Тому король грає на вертикаль D, стає навпроти білої тури. І далі правильний хід слон f5, буде подвійний шах від тури і від слона. Король втікає, і тепер слон Е4. Чорного короля не буде ходів. Єдиний хід – це закритись конем, і ми можемо його побити шахом. Знову ж таки, король був змушений походити навпроти тури.
І білі можуть побити туру на А8, а чорному королю шах. І це розв'язок цієї задачі. Далі є багато хороших ходів, наприклад, можна перетворити пішака у ферзі. І білі далі виграють дві тури, два слони проти ферзя. Сьогодні ми розглянули особливу комбінацію подвійний шах. В описі до цього відео будуть посилання на задачі. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!